Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий будиночок, який знаходиться в селі Верховцево, це Дніпропетровська область. В будинку є і газове, і пічне опалення, літня кухня, колодязь, огород, сад. Будинок сорок три квадратних метра. Е, значить, по будинку ви самі все бачите, що дуже гарний житловий стан. По ціні власник хоче дві тисячі доларів. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Переходьте туди, підписуйтесь та зв'язуйтесь з власником напряму. Також хочу звернути вашу увагу, що в телеграм-каналі оголошення виходять набагато раніше, чим на Ютубі. Тому раджу підписатися на Ютуб та на телеграм-канал, щоб не пропускати нові оголошення і завжди бути в курсі нової нерухомості. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.